Вони підтримують, пояснюють, координують. З 1 червня у Буковинському клінічному онкоцентрі запрацював оновлений підрозділ «Центр супроводу пацієнтів». Що це таке та чому це важливо, розповідаємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі».
Ну, з 1 червня в Буковинському онкоцентрі відбулася реструктуризація підрозділів. І у нас створився центр супроводу пацієнта, який включає в себе приймальний покій, рецепцію, кол-центр. Тому пацієнт, якщо заходить в онкоцентр, він заходить в наш відділ. І наші працівники вже бачать його в системі, і як і рецепція, так і приймальний покій. Це спрощує сам контакт з пацієнтом і спрощує його госпіталізацію у підрозділи нашого онкоцентру.
Фактично все те саме, що було, крім того, що в нас ще під'єднався відділ стаціонарний, приймальний відділ в стаціонарі, там, де оформляється госпіталізація. Тобто це дійсно для нашого структурного підрозділу щось нове. Раніше ми до нього не мали ніякого відношення, але тепер, ну, я рахую, що це на користь, тому що це зараз, оскільки центр супроводу пацієнта, виходить, що ми фактично від початку першого звернення пацієнта за консультацією його супроводжуємо до госпіталізації його вже. Тобто не тільки прийом лікарів, діагностика, а ще й госпіталізація в разі необхідності, якщо потребує. Ну і по-друге, в принципі, ми більш комунікуємо між відділами, і це дає змогу зробити більш ефективне надання послуг і організацію роботи цих відділів. Тому що, наприклад, якщо раніше було, от ми тільки бачили кількість пацієнтів, які тільки приходять на госпіталізацію, так, але вже як оформляється сама госпіталізація пацієнта, ми не знали, скільки на це потрібно часу, яким чином це відбувається. Коли був створений сам відділ супроводу, центр супроводу пацієнта, то вже підкоригували ці моменти. Тому що тут ми бачимо, да, скільки людей, от є кімната очікування, вони тут чекають. Зараз в нас нова така реорганізація в тому сенсі, що людина не чекає цілий день. А от прийшли карточки на госпіталізацію зразу, навіть якщо одна людина госпіталізується, зразу працівники нашого відділу відводять їх на госпіталізацію. Так само трошки було змінено, коли ми подивилися, яким чином це працює. Раніше люди поступали на госпіталізацію, і кожне відділення Мало відправити, коли людина госпіталізується, свого працівника. Це або, ну, скоріше, медсестринський склад, для того, щоб забрати людей і відвести їх в відділення вже на оформлення. Відповідно, звичайно, це забирало багато часу, тому що люди в відділенні вже є в них їх пацієнти, які лікуються, треба було чекати, якісь маніпуляції проводяться молодшим медичним персоналом. І це призводило до великих черг, тому що люди чекали, поки спустяться, заберуть. Трошки зараз переробили цей порядок, і в нашому відділі ще є молодші медсестри, і вони тепер цим займаються. Тобто люди не чекають, поки їх заберуть, як тільки оформили, зразу переводимо їх на госпіталізацію відділення. Це заощаджує час як в самому відділенні медичному персоналу, ну і відповідно і люди так багато не чекають на цю госпіталізацію.
Було колись два підрозділи, два завідуючих, дві старші медсестри. У нас є тепер один керівник підрозділу і одна старший адміністратор у нас. І кожен має свою роботу. Що стосується кількості, три людини у нас працює на ресепшені, дві людини у нас працює в кол-центрі і три людини в нас працює на приймальному покої. І плюс молодший медичний персонал. Є в нас також лікарі, які чергують по лікарні. Є в нас, ну, це не підрозділ, а по пріоритетних пацієнтах наші сімейні лікарі в курсі, що така послуга безкоштовна у нас, пріоритетний пацієнт, і в нас там працює один лікар, онколог, який супроводжує і допомагає супроводжувати і прискорювати верифікацію діагнозу. Для пацієнта, по суті, нічого не змінилося. Вони як йшли своїм шляхом, два шляхи в онкоцентр, так вони йдуть. Але для нас це змінилося, для нас це спростилася робота по розумінню. Тому що якщо пацієнт, ми знали по рецепції кол-центру, як вони записуються в поліклініку, але ми не знали приймальний покій, скільки госпіталізовано, чи які пацієнти дійшли через МДК на госпіталізацію. А так ми все тепер знаємо, тому що кожен день медичні реєстратори мені звітуються у вигляді повідомлення, скільки пацієнтів пройшло через поліклініку, з них скільки було первинних, і також через приймальні скільки було госпіталізовано. Це все фіксується, будуються графіки, якщо оптимізовується, ми бачимо, де менше пацієнтів, які дні більше пацієнтів. В основному завжди в понеділок найбільше пацієнтів, в п'ятницю менше пацієнтів. Також виїзди в амбулаторії пов'язані з тими ж пацієнтами, які приходять на обстеження в регіонах.
Лікарі обстежуються. У нас є менеджер по ключовим клієнтам Марина Васильівна, яка відслідковує ті всі повторні скерування в нас і при потребі допомагає пацієнтам прискорити обстеження. Чергування по лікарні також оптимізовується, щоб кожен лікар хоча б один раз в квартал мав чергування, щоб це не було напряжно для самого лікаря, і всі будуть розуміти прозорість самих чергувань.
Модернізація відбулася і в роботі кол-центру медичного закладу. Для пацієнтів запустили інтерактивне голосове меню.
Багато пацієнтів телефонують, не розуміють, як записатися на комп'ютерну томографію або МРТ. А також в нас з'явилися лінійні прискорювачі, і ми в голосовому меню просто спрощуємо, щоб пацієнт розумів, зателефонувавши, як можна записатися на лікування на лінійному прискорювачі. Всі бачили в телебаченню, зразу після вашого ролика було 5 дзвінків від пацієнтів, як записатися. І вони телефонують, і кол-центр просто пояснює, що, звичайно, це до лікаря, вони мають мати скерування від МДК будь-якої області, там, де рекомендовано лінійний прискорювач. Так як він зараз ще не навантажений і нема великих черг, то ми записуємо, пацієнт приїжджає в онкоцентр, підходить на рецепцію, рецепція скеровує в кабінет радіолога, у нас там жива черга, нема запису попереднього, не так багато пацієнтів. І лікар оглядає, скеровує на МДК відразу, і пацієнт йде в лікування, щоб не затримувати. Але щоб інформувати, щоб зайвий раз не втрачати час, пацієнт зателефонує собі і всю інформацію необхідну знає через інтерактивне голосове меню кол-центру.
Доброго дня! Вас вітає Буковинський клінічний онкологічний центр, місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, 242. Можливо, всі медичні реєстратори зайняті, або ви зателефонували не в робочий день. Передзвоніть пізніше або скористайтеся голосовими підказками з цього меню. Ми обов'язково з вами зв'яжемось. Подбайте про своє здоров'я. Щоб отримати інформацію по запису до спеціалістів онкоцентру, натисніть 1. Щоб записатися до спеціалістів онкоцентру, ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Вихідні дні субота, неділя. Щоб записатися до лікаря на прийом, ви повинні мати електронне скерування від лікуючого лікаря до лікаря-онколога. Зателефонувати в кол-центр в робочі дні і вказати медичним реєстраторам номер скерування, ваші прізвище, ім'я, по батькові та повну дату народження.
Хочу похвалитися, інтерактивне голосове меню в нас не єдине в області. Є ще ніби, я знаю, в перинатальному центрі, але воно там просто голосовий відповідач, а в нас інтерактивне, що якщо якась інформація, 5 пунктів, і шостий – це звернення до адміністрації, можуть записати скаргу, вона розглядається, любий запис на голосове меню розглядається як письмове звернення, тому пацієнт хай не хвилюється, ті, що звертаються і записують які звернення позитивні чи негативні, вони всі розглядаються як паперовий варіант. І розглядається керівництвом лікарні і приймаються відповідні міри. І 5 пунктів голосового меню по запису в поліклініку, по видачі медикаментів, по комп'ютерній томографії МРТ, по лінійному прискорювачу. Просто ця інформація, пацієнт телефонує і собі прослухає, і вже буде розуміти, як далі діяти. А коли він телефонує і дівчата відповідають, перше, це займає робочий час, що можна записати в цей час когось на прийом, а так спрощується, оптимізовується робочий час.
Для звернення на прийом до лікаря за консультацією обов'язково, якщо це первинний пацієнт. Постійно наголошуємо, що обов'язково має бути направлення сімейного лікаря або іншого спеціаліста-лікаря, який направляє, який запідозрив, що є якісь, не дай Боже, <laughs> наше якесь захворювання або підозра на нього. Це має бути направлення і обов'язково паспорт. Паспорт для чого потрібно? Тому що ми знаємо, що зараз іде диджиталізація всієї системи, верифікація пацієнта в самій системі, і це має все співпадати, тому що за пацієнтом тепер йдуть в тому числі і гроші. І якщо є якась невідповідність даним, відповідно, або пацієнт не може отримати відповідну свою безоплатну послугу, або її не отримує компенсацію за нього безпосередньо лікарня, що приводить до того, що якщо немає грошей, ми просто всі зупинимося. От. І так само обов'язково паспорт має бути при госпіталізації пацієнта. Це вже для безпосередньо зачіпає ці питання, про які я тільки що сказала, і окрім того, це вже лікарняний. Тому що на момент госпіталізації, коли госпіталізується пацієнт, оформляється лікарняний лист. І теж це важливо, щоб співпадало правильно було введення прізвища, ім'я по батькові, дата народження.
Центр супроводу Буковинського онкоцентру – це міст між пацієнтом і лікарями, а ще це перший крок до лікування. Звертайтесь, питайте. Не відкладайте важливе на потім. Детальну інформацію шукайте на сайті Буковинського онкоцентру. Залишаються питання? Дзвоніть у кол-центр за номером 044 33 44 770. І пам'ятайте, своє життя та здоров'я потрібно берегти і піклуватися про нього вчасно.